Газова гангрена з'явилася на фронті в Україні, хвороба, яку вважали пережитком Першої світової війни. Про це пише The Telegraph. І вони посилаються на іноземного медика-волонтера у Запорізькій області з позивним Алекс. Зокрема, пряма цитата: «Ми спостерігаємо ускладнення травм, яких ніколи не бачила жодна жива людина у воєнний час. Газова гангрена – це важка бактеріальна інфекція, яка руйнує м'язи з блискавичною швидкістю. Вона виникає через бактерії, що утворюють газ під шкірою. І це пов'язано з тим, що, на превеликий жаль, людину не вдається швидко евакуювати з поля бою, коли вона отримала поранення. До нашого етеру доєднується командир угрупування сил і засобів медичних сил «Схід» Роман Кузів. Пане Романе, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Романе, наскільки ця проблема поширена зараз, оця газова гангрена, чи підтверджуєте ви таку інформацію, чи ні?
Дивіться, ну, насамперед гангрена, вона як така присутня з самого початку війни, якихось там надзвичайних зрушень в цих показниках зараз не відбувається, там нічого е, нового чи там е, чи збільшення показників у нас не, немає. Це два-три випадки орієнтовно в місяць, які ми відмічаємо, але це говориться про загальну гангрену. І її можна розділити на суху гангрену, коли у пацієнта відбувається, це так би серед них, як би сказати, най, найпростіша, найлегша, так, що у пацієнта відбувається муміфікація кінцівки за рахунок довготривалого перебування в районі ведення бойових дій без можливості евакуації, так, там під турнікетом. Зачасту це потім є так звана волога гангрена, вона вже буде більш небезпечною і проявлятиметься вона вже так само, кінцівка буде почервоніла, набряк, і буде виділення, гній, запах відповідний. Ну і газова гангрена, та, про яку ми говоримо, вона є найбільш, найме, найбільш рідшою серед всіх, але при цьому найбільш небезпечною серед усіх оцих гангрен. Тобто така буде появлятися там у нас один випадок на місяць або на декілька місяців серед усієї зони, за яку ми відповідаємо. От, якихось там збільшення показників наразі, ну, в порівнянні з останні роки, їх не відбулося. Я думаю, можливо, це ну, просто так як іноземний журналіст просто і іноземний е, медик раніше такого не бачили при задіюванні, просто були е, там, чи шоковані такими захворюваннями, що хоча для наших медиків це звичайне захворювання, яке вони бачать вже на протязі е, останніх років.
Е,
Е, ну, так.
та, пане Романе, я просто хотіла уточнити, ви сказали, що гангрени там є різні, так, і, зокрема, через те, що тривалий час є турнікет накладений. А, але як е, зараз те, що збільшилася кількість дронів, безпілотників, я так розумію, вони також впливають і на нашу логістику, і на можливість евакуації наших захисників, то, очевидно, напевно, із цього можна зробити висновок, що це також стає тим фактором, коли збільшується кількість гангрен наших захисників, чи ні?
Ну, дивіться, порядок евакуації переднього краю вже порушений у нас давно за рахунок наявності дронів. Я думаю, те саме відбувається і у ворога. От. Проблема в тому, що сама зона, як така, збільшується, тому що збільшується дальність дронів, збільшується їхня чисельність, і, відповідно, появились дрони там на оптоволокні, так, це також збільшується. І, відповідно, збільшується затримка евакуації пораненого. Але я ще раз повторюю, що це, ну, не нова проблема, яка виникнула там сьогодні чи, чи вчора, і така чисельність за останній там рік цих, ну, цього виду захворювання вона не зросла. Так, вона спричинена тим, що це довготривале перебування військовослужбовців е, з пораненням. Воно може тривати від декількох годин до днів, а часом у нас були випадки, що там і бійці могли перебувати в оточенні і не могли проводити евакуацію, там місяцями могло вимірюватись е, такий період затримки. Це велика проблема. Зараз у нас є хороший досвід е, першого медичного батальйону, який е, налагодив систему роботизованої евакуації поранених з доволі великих відстаней. От вони якраз працюють над еваком е, таких поранених, яких, ну, важко зевакуювати, де є е, велика кількість дронів, тому що, ну, відправляти туди е, екіпажі людей – це додаткові ризики, знову ж таки, для, для персоналу, для військовослужбовців, для життя і здоров'я тих, хто туди поїде. Якщо є можливість задіяти для цього, ну, роботизований транспорт, це зменшує ризики, ну, в десятки разів.
Пане Романе, а зараз, як ви бачите, ну, які найбільші проблеми з медиків, зокрема, через поранення наших захисників? Що зараз стає викликом для медичних сил?
Ну, насамперед, якщо ми вже заговорили за гангрену, це антибіотикорезистентність. У нас довготривалий час присутній, е, можливо, це ще і є наслідком такого радянського менталітету, так, що там з дитинства дітям призначали, що нічого, зразу антибіотики і тому подібне. І от у нас є велика кількість пацієнтів, які лікуються на подальших етапах, це в центрах, в госпіталях, в обласних лікарнях, там, спеціалізованих закладах по всій Україні. І у них розвивається так звана антибіотикорезистентність. Тобто той чи інший збудник, яким була заражена рана під час поранення військовослужбовця, не піддається антибіотиковому лікуванню, так? І він буде спричиняти якраз різні інфекційні захворювання, в подальшому сепсис і може, ну, важкі ускладнення і вплоть до, до смерті. Оце така велика відтермінована проблема саме поранених, які довго евакуюються і чиї рани, ну, от, довготривало перебувають забрудненими.
Пане Романе, а які зараз найбільші поранення отримують наші захисники?
Найбільше, що маєте на увазі?
Тому що раніше, якщо я не помиляюся, були повідомлення про те, що там від мінно-осколкові поранення були найбільш поширені серед наших оборонців. Чи щось помінялося?
Якщо брати до уваги там періоди попередніх війн, так, і інших конфліктів, то, наприклад, чисельність завжди ще піде порівняння осколкового типу механізму впливу або кульового, ну, тобто чи кулю. То у нас кульові поранення складають десь порядка двох відсотків від загальної чисельності поранених, усі решта будуть поранення типу осколкового. Відповідно, з цього осколкового типу більша половина буде складати поранення внаслідок дронів, інша частина внаслідок артилерії, а й підриви на протипіхотних мінах. Військовослужбовці доволі часто отримують поранення саме в момент заходу та виходу з позиції. Це або атака ворожим дроном, або підрив на міні, яку раніше противник розсипав просто по шляху підходу до позиції або виходу.
Ну, тут, я так розумію, лікування пораненого захисника залежить від того, як швидко його вдалося доставити до руки, в руки медиків. Чим швидше, тим, очевидно, краще, як і в будь-якому процесі. Але такі лікування, вони і тривалі в часі.
Це якраз в цьому і найбільша проблема, що вся система медичної евакуації військова, як така, вона крутилась завжди навколо золотої години, так званої, яка там і з афганської війни, і з іракської, і вона, саме ця система зараз не працює, тому що евак затримується. Ну, там, звичайно, командири підрозділів стараються евакуйовувати найбільш е, важких поранених в самий коротший період, але ну, це питання теж там, розумієте, як завжди індивідуальне. Він піддає ризику групу для еваку однієї людини. Якщо там е, пацієнт буде середній або е, легкий, ну легке поранення, то краще буде очікувати адекватного часу для евакуації такого поранення, ніж піддавати ризику життя решти військовослужбовців. Але так, от це найбільша проблема, що відбувається затримка евакуації. Ну, це не питання тільки медичне, а так як ви на початку правильно підмітили, що це питання всієї логістики переднього краю.
Пане Романе, а які ще хвороби вражають наших захисників? Так, можливо, це якісь хронічні захворювання, які просто загострилися в екстремальних умовах. Тому що, давайте чесно, на фронті це не на курорті. Можливо, там пов'язані з серцево-судинними захворюваннями або з опорно-руховим апаратом.
Ну, звичайно.
Дивіться, це дуже прямо впливає і виходить з того, що, наприклад, всім нам відомо, що ну, вік, середньостатистичний вік військовослужбовця, він доволі значний. Це тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят плюс, так? І всі, відповідно, хронічні захворювання військовослужбовця, які були у нього наявні до цього в його цивільному житті, в таких умовах, ну, вони просто розцвітають. Так? Це починаючи там від звичайних невеличких захворювань, протрузій, гриж, е, хронічних захворювань серцево-судинної системи, шлунково-кишкової. При таких умовах і при такому фізнавантаженні воно просто все, ну, вистрілює просто з неймовірною швидкістю. Тобто у нас чисельність соматичних захворювань, і так було, і це відомо, там є відкрита інформація, складає більшу половину, чим, наприклад, ну, в порівнянні з пораненнями. Так? Якщо у нас буде, ми беремо там за сто відсотків кількість перебування пацієнтів у стаціонару того чи іншого госпіталя, то половина, в деяких і більша половина, буде складати соматичні хворі, якраз загострення різних хронічних захворювань. І тут, ну, от все те, що ви бачите в, ну, в звичайному цивільному житті, що турбує людей, все те саме турбує військовослужбовця, тільки е, в, ще в гіршому його прояві, адже він не має можливості там нормально харчуватись, нормально зігрітись е, в тих умовах, особливо там на, на передньому краї. Так?
Насправді медичні сили України, на превеликий жаль, є, але мають такий досвід, який не має жодні медики, здається, цивілізованої країни світу. Так? Для вас особисто, який зараз найбільший виклик?
Ну, це евакуація переднього краю. Це ж все, з чого ми почали. Ну, тобто це евакуація і обученість бійців. От велика проблема.
Надавати собі допомогу, так?
Так, тому що, ну, розумієте, більшість бійців, ну, там, вони можуть опиратися, от буде бойовий медик, буде цей, чи буде той, хто допоможе. Насамперед повинна бути самосвідомість. Він повинен розуміти, що, ну, в критичній ситуації, на жаль, йому крім нього або його товариша ніхто йому не допоможе. Якщо там, наприклад, навіть чисельність бойових медиків при повній комплектуванні, це не є секретом, там на одну роту кількості сто людей це чотири бойових медика, так? А групи працюють маленькими, тобто ми ж задіємо війська не по підрозділах, не взводними чи відділеннями частинами, а задіються їх по дві-три людини. Ну, то чисто фізично один бойовий медик, ну, він не може бути присутній у декількох місцях одночасно. Він десь на відтяжці, там, на гнізді збору поранених, якщо таке можливо, якщо таке облаштовано. А першочергово все залежатиме від самих навиків військовослужбовця. А коли він там, особливо зараз же ж, ну, призов здійснюється за рахунок мобілізації, так, людину відмобілізовують, і він, можливо, перший там, я не знаю, в учебному навчальному центрі перший тиждень, два, він думає про те, а як може втекти, а може ще щось таке, а може якось ухилитися, а може це, і не приділяє уваги своїй обученості, що для нього потім є, ну, доволі чревато, розумієте, як це? Зупинка кровотечі, накладення турнікету, ізраїльського бандажа. Ми вже навіть не говоримо про таке, як там конверсія і переміщення цього турнікета. І це, ну, це повинен кожен військовослужбовець, можна там звинувачувати кого хочете, так, ну, залежатиме це завжди індивідуально від військової системи, може забезпечити якийсь там порядок, ще щось. Но дуже багато чого залежить від нас самих, від того, що ми знаємо, що ми вміємо, як можемо собі допомогти.
Як ми можемо самі собі допомогти, пане Романе? В медичних силах толерують таке, щоб окрім стандартного набору необхідних речей в аптечці, того самого турнікета, ножниць, так, кровоспинних, військовослужбовець мав ще й перелік медикаментів, які він точно знає, що і вони йому поможуть при тій чи іншій його хронічній хворобі, щоб міг сам собі допомогти, чи ні?
Дивіться, є затр... є чітко визначений е, перелік складу там аптечки, так, індивідуального військовослужбовця, що перебуває на виконанні завдань. Він затверджений е, міністерством, і, відповідно, туди входять усі необхідні ці. Ви дуже влучно запитали щодо цього, е, от, там, його хронічних захворювань. Чи це. Ну, в правовому в нормі, якщо військовослужбовець вбачає якісь там у себе захворювання, він звертається до лікаря медичної частини, там, батальйону, медичної роти, бригади, отримує від нього або консультацію, або базові ліки, або його направляють тоді, якщо це потребує більшої там участі або вузького спеціаліста, або це потребує стаціонарного лікування, то його будуть направляти тоді вже до госпіталя з тим чи іншим захворюванням. І там він вже буде проходити або амбулаторно, або стаціонарно.
Ви згадували про те, що росіяни теж стикаються з цією проблемою, так би мовити, евакуації своїх військових. Але як ви бачите, як в них відбувається цей процес евакуації і як ви її оцінюєте?
Дивіться, у них була доволі цікава статистика. Я один з їхніх військових журналів публікував її. У них дещо вищий відсоток е, кульових поранень. Ну, тут зрозуміло, що він складає у них від семи до десяти відсотків. Причому вони не робили ну, прицільної аналітики, що вони обирають там сектор. А я так розумію, вони працювали з тими пацієнтами, які вже опинились в госпіталі за рахунок опитування. Тобто, як вибірку зробили з них і це. Ну, це, я думаю, пояснюється тим, що вони беруть участь насамперед в штурмових заходах. Так, тобто вони штурмують, ми захищаємося. Відповідно, вони більше будуть натикатись на позиції наших бійців і попадати в перестрілки, так? Чим, наприклад, тоді, коли ми ну, більш ведемо оборонну операцію, так, на більших напрямках. От, тому, я думаю, у них більше це. Що стосується евакуації, Я думаю, там є якась, можливо, навіть більш політична складова в тому, що вони просто не зацікавлені в тому, щоб їхні бійці повертались назад в країну, тому що вони будуть створювати певний соціальний прошарок, який буде будоражити їхнє суспільство. Тому ми бачили неодноразово там, і це там в телеграм-каналах ще щось, да, там, або дострелили бійця, або не евакуювали його, або е, ще щось таке. Тому що і, і я думаю, що вони тільки за те, щоб ці бійці не поверталися.
Стосовно е, протезування, в нас в Україні багато центрів працюють, які допомагають нашим військовослужбовцям, великі центри. І е, в, в Росії, от з того, що ми бачимо, ну це взагалі проблема з протезуванням. Ми можемо сказати, що тут ми маємо кращі показники, ніж вони. Звісно, що ми би хотіли, щоб наші захисники ніколи не втрачали своїх кінцівок. Але якщо говорити, тут, тут, тут ми маємо більше напрацювання.
Я, на жаль, не вникав на питання протезування іменно російської сторони, так, але я думаю, що ну, насамперед у нас є і неабиякий досвід, і велика кількість внутрішніх спеціалістів, велика кількість частних, не частних, перепрошую, гуманітарних організацій, які здійснюють протезування, і неабияка велика кількість підтримки з сторони іноземних партнерів, чого точно немає у, у ворога.
Приватне.
Так, тому я думаю, ми значно просто ну, попереду. Там, якщо в Росії будуть зустрічатись якісь механічні протези, там двадцяти, по моделях двадцятирічної, тридцятирічної давності, плюс про те, що ми говорили, що на бійців буде без різниці, то у нас ми будемо зустрічати вже там самі передові технології, сучасні протези, які тільки ну, існують у світі наразі.
Пане Романе, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам і всім вашим колегам за те, що рятуєте життя найкращих людей, які тільки є в нашій державі, наших захисників. Дякую вам. Нагадаю, з нами був Роман Кузів, командир угрупування сил і засобів медичних сил «Схід». Дякую, пане Романе, ще від щирого серця.
Дякую вам. Дякую.
Бережіть себе.